Області у складі головуючий судді Подоляк при секретарі Волочук за участі заявника Літвіна, розглянувши клопотання Літвіна Олександра Володимировича про проведення трансляції судового засідання, про роз'яснення ухвали Олександрійського міськрайонного суду Кіровоградської області, постановив у задоволенні клопотання Літвіна про трансляцію відмовити. Ухвала оскарженню не підлягає. Суддя Подоляк Яна Миколаївна. Так, продовжуємо розгляд. Будь ласка, ваші пояснення щодо вашої заяви про роз'яснення судового рішення.
Я хочу, щоб ви мені, будь ласка, пояснили, яким чином ви винесли, не пройшовши весь шлях судового розгляду, ми не закінчили підготовчу частину судового розгляду, ви тут жолуді пособирали і пішли виносити рішення. Ви розумієте, що я маю право на те, щоб бути повідомлений про те, що суддя Дубровська не приймає участь. Я маю право висловити свою думку про те, чи доцільно проводити розгляд судовий без судді Дубровська. Я маю право на повідомлення моїх прав, але ви не змогли в судовому засіданні і в своїй постанові, не постанові, ухвалі визначити мій статус учасника. Може, ви зараз мені визначите статус учасника, ким же ж я є в даному процесі? Якщо у вас немає фаховості, зверніться до колег. Якщо ви не знаєте підстав, на якій підставі я маю вставати в судовій залі, так не вимагайте цього, якщо ви цього не знаєте. І не треба тікати з судової зали для винесення судового рішення, не перейшовши до розгляду по суті. Ви відмовилися мене заслухати, мою думку. Ви просто втікли, зібравши жолуді з підлоги.
Все?
Ні, не все. Ви поясніть мені, будь ласка, як ви 14 квітня за заявою, за своєю службовою запискою відкрили відносно мене адміністративну справу, а потім зареєстрували за моєю заявою відвід, заявлений у судовому засіданні 14 числа, якого не було, мною заявлено відвіду.
У нас роз'яснення.
Не переривайте і будьте, будь ласка, чемні відповідно Конституції.
У нас роз'яснення ухвали Олександрійського міськрайонного суду Кіровоградської області від 7 травня 2024 року у справі номер 398/1676/24.
Ви мені відмовляєте в праві в виступі?
Ні, будь ласка, тільки по суті.
Так це все стосується суті, ваше порушення.
По суті ухвали від 7 травня.
І мене цікавить, у вас було віртуальне, як ви від мого імені зареєстрували заяву про відвід судді Подоляк? Поясніть, за 8 хвилин ви зареєстрували два провадження. Одне провадження про відкриття адміністративної справи, інше провадження про відвід, який я заявив у судовому засіданні 14 числа, якого не було.
Олександр Володимирович, про що ухвала від 7 травня 2024 року?
Да.
Про те, що ви винесли рішення.
Ви звернулися про роз'яснення саме цієї ухвали.
Так, а мене цікавить ваше психічне здоров'я. Ви віртуально заявляєте від мого імені заяви. Ви маєте на це право? Я вас уповноважував на заяви від мого імені? Чи у вас за 8 хвилин народжуються заяви від мого імені і реєстрація за вашою службовою запискою? Я в матеріалах адміністративної справи так і не знайшов адміністративних матеріалів. Вам взагалі відомо, що таке адміністративні матеріали? Чи ви також
Пояснення давайте по ухвалі від 7 травня 2024 року.
ви потребуєте допомоги залу в даній ситуації? Вам зал потрібен, щоб допомогти, щоб ви зрозуміли, що таке адміністративні матеріали, що таке мій статус, вам хто допоможе визначити? Може, секретар підскаже?
Олександр Володимирович, по суті ухвали від 7 травня 2024 року.
По суті, я вам питаю, визначте мій статус. Ви винесли ухвалу, в ухвалі нема мого статусу. Визначте. Спитайте підсказку, може, секретар умніший вас.
Ви все сказали?
Ні, не все.
Будь ласка, продовжуйте.
Я продовжую. Я питаю, під 366 стаття Кримінального кодексу є підробка документів. Я вас звинувачую особисто в підробці документів. Що ви можете мені пояснити? Чи у вас просто шиза поїхала? Поясніть, будь ласка, що це було? Заява від мого імені. Хто вас уповноважував на це?
Олександр Володимирович, ваші пояснення не стосуються ухвали, вашої заяви про роз'яснення ухвали.
Визначте мій статус. Я вам сказав, перше, визначіть мій статус, його навіть немає в постанові, в рішенні, в ухвалі. Визначте мій статус для початку, будь ласка, я заявляю клопотання, визначіть мій статус. Перший пункт мого потребуючий роз'яснення.
Я вам надала слово для ваших пояснень.
Так я вам пояснюю, я так і не зрозумів.
Ви пояснили?
Я не знайшов свого статусу в вашій ухвалі. Визначте мій статус. Ви мені дали заявника пам'ятку. Я заявник в даній справі? Я вам надав до матеріалів справи витяг з кримінального провадження, не перебивайте мене відповідно Кодексу суддівської етики.
Ви мені будете зараз ставити... Скажіть, будь ласка, ви мені будете ставити запитання чи давати пояснення?
Щоб ви могли мені дати роз'яснення моєї заяви про роз'яснення вашої ухвали, я маю вам задати питання, я їх вам послідовно задаю. Ви послідовно відмовляєтесь їх виконувати. Ви знову сидите розпатлані. Це суперечить Кодексу суддівської етики. Розумієте? У вас нагрудний знак має бути закріплений гвинтовим кріпленням до мантії. Покажіть мені, де в законі написано, що ви маєте олімпійську медаль його носити. Покажіть, назовіть мені норму закону. Я вам назвав законну норму. 16 стаття закону про судоустрій. Назовіть ви мені підставу. Не ховайте, сховайте свій Ролекс під стіл.
Все?
Так ви прийшли показати свій Ролекс і зачіску? Ні, не все. Відповідьте, хто я в даній справі? Мій статус. Ви мені визначили, дали пам'ятку заявника. Хто я? Заявник, по-вашому? Обґрунтуйте статтями. 60 стаття вказано, що заявником може бути особа, яка не визнана потерпілим. Це вам доходить? Чи спитайте у секретаря підсказку?
Олександр Володимирович, ведіть себе, будь ласка, коректно.
Веду.
Коректно, ведіть себе, будь ласка, не кричіть.
Веду. Веду.
Не кричіть в судовому засіданні.
Так ви мене доводите, ви мені поясніть перше питання. Мій статус в даній ухвалі.
Не кричіть, підніміться, будь ласка.
На підставі чого? Вивчили статтю хоча б?
Олександр Володимирович, ведіть себе коректно.
Да. Ну, в минулому засіданні ви не змогли, ви сказали відповідно.
Будь ласка, в судовому засіданні. Скажіть, будь ласка, ви надали свої пояснення?
Ні. Я питаю, на підставі чого я зараз повинен піднятися?
Продовжуйте. На підставі вимог Кримінально-процесуального кодексу України.
Стаття.
Я вам неодноразово її оголошувала в судовому засіданні.
Оголосіть, номер, скажіть статті, достатньо буде.
Я вам неодноразово її оголошувала.
329, щоб ви знали.
Я вам неодноразово її оголошувала в судовому засіданні, а ви систематично не дотримуєтесь цих вимог.
Запишіть собі отам закладки. Запишіть закладки і Так ви мені, якщо ви заявляєте до мене прохання, це одне, я можу його не виконувати.
Це не прохання, це вимога Кримінально-процесуального кодексу України.
Так пошліться на статтю.
Але ви не дотримуєтесь.
Пошліться на статтю, якщо це вимога. Беріть приклад у судді Молонової. Вона знає кодекс, а ви ні.
Олександр Володимирович, у вас пояснення є?
На відміну від судді Молонової. Так, я вас прошу пояснити мій статус у даному провадженні.
Будь ласка.
Я прошу пояснити, як без виконання послідовності дій у судовому провадженні, які визначені 28 главою, параграф 3, ви провели судове засідання. Поясніть, як можна проводити судове засідання поза нормами судового розгляду. Без роз'яснення прав учасників, від з'ясування думки про можливе продовження судового засідання за відсутності одного з учасників процесу. Хто вам це дозволив? Кримінально-процесуальний кодекс, як ви завжди розповідаєте. Розкажіть.
Я вам не повинна нічого розказувати.
Ви мені повинні виносити законне рішення.
Ви надали свої пояснення.
Ви прийшли і знову відмовляєтесь.
Суд видаляється до нарадчої кімнати для укладення
Так визначте мені зараз статус і дайте мені роз'яснення моїх прав.
рішення.
Куди ви тікаєте? Жолуді знову собирати?